Ада Миколаївна Роговцева – одна з найулюбленіших акторок радянського кінематографу. Її героїні на екрані душевні, горді та внутрішньо аристократичні жінки. Творча біографія артистки почалася в Україні і завжди вірна своїй батьківщині, вона не спокусилася на можливість перебратися до Москви. Зараз Ада Миколаївна входить у своєрідну десятку найзнаменитіших українських бабусь. Як і раніше, знімається в кіно, а також бере участь у політичному житті країни. Ада Миколаївна народилася у невеликому місті Глухові, що на Сумщині, 16 липня 1937 року. В юності вона писала вірші та декламувала їх. Мріяла стати журналісткою і лише за порадою подруг все ж таки вирішила піти в театральний інститут. Відразу після закінчення Київського державного інституту театрального мистецтва імені Карпенка Карого Ада Роговцева пішла в Київський національний драматичний академічний театр імені Лесі Українки, де пропрацювала понад 35 років.
Багато років викладала акторську майстерність у Київському інституті театрального мистецтва імені Карпенка-Карого, а також у Київському університеті культури і мистецтв на кафедрі дикторів і ведучих телепрограм. Зі своїм чоловіком Костянтином Степанковим юна Ада познайомилася, вступивши до інституту. Майбутній чоловік був її викладачем. Почуття між молодими людьми спалахнули досить швидко, проте пара дочекалася, поки Роговцева випуститься зі стін інституту, і лише тоді Костянтин зробив коханій пропозицію. 1962 року в сім'ї народився син Костя. А ще через 10 років на світ з'явилася дочка Катерина. Разом з чоловіком прожили 46 років. Ада Миколаївна присвятила коханому книгу «Мій Костя». Першим досвідом в кіно для акторки стала картина «Кривавий світанок», де Ада зіграла другорядну роль. Наступні 15 років Аді Миколаївні будуть діставатися лише епізодичні героїні. Далі була одна з найяскравіших ролей актриси у багатосерійній драмі «Вічний поклик», героїня якої пережила приниження від батька та шлюб з нелюбом і все життя приховувала почуття до іншого чоловіка. Творчий доробок української актриси кіно і театру Ади Роговцевої більш ніж 150 ролей у театрі та понад 100 кіноролей. У 23 роки вона отримала звання заслуженої артистки України, а згодом і безліч інших відзнак: Шевченківську премію, орден княгині Ольги за заслуги першого, другого, третього ступенів, звання Героїні України.
З початку російсько-української війни 2014 року Роговцева бойкотує московське кіно. Натомість продовжує зніматися в українському. Активно допомагає бійцям Збройних сил України, виступає з концертами перед воїнами, організовує збір коштів на шпиталь для українських військових. Від початку повномасштабного вторгнення Москви в Україну Ада Миколаївна залишається в Україні, публічно засуджує дії Москви, займається волонтерством, заснувала благодійний фонд. Також вона їздить країною, щоб підтримати своїх глядачів. І щоразу зі сцени лунають її слова: «Обіцяю вам, що доживу до перемоги!»
У нас вже підриваються на мінах, в полях по обрій брухту і броні. У нас зустрічають люди на колінах своїх убитих хлопців на війні. Росли, росли і виросли хлоп'ята, чиїсь кохані і чиїсь сини. Щоб Україна не була розп'ята, пішли боротись. Хто ж, як не вони? Господь їм сил подвоїв і потроїв. Здолали все, подужали заброд. Так виникає нація героїв, так постає з населення народ.
У недавньому інтерв'ю після творчого вечора у Мукачеві Ада Миколаївна сказала: «У День перемоги я стоятиму на своєму київському балконі, а у дворику під ним зберуться усі мої хлопчики. Це ті військові зі Збройних сил України і тероборони, волонтери, які їдять, ночують, перуть у моїй квартирі і просто заходять перепочити. Вони принесуть багато квітів. Ми питимемо шампанське і вигукуватимемо: «Слава Україні!»
Будемо вірити, що Божа Матір захистить нас. Так страшно зараз у містах, страшно на фронті. Але ж ми стоїмо з гідністю і вірою. Я горда, що живу в Україні серед таких людей, таких незламних, таких люблячих, таких справжніх.